Коли в Паїсія Святогорця запитали, як виглядає Божа Матір, він, подумавши, відповів, як на своєму єрусалимському образі. Богоматір являлася старцю у видіннях, тому він знав, про що говорить. Мабуть, тому єрусалимський образ так шанують християни. Є копія цієї ікони і в Києві. В день престольного свята наші колеги відвідали київський храм на честь Єрусалимської ікони Богоматері.
Цей невеличкий, але дуже затишний храм з'явився у столиці 2009 року. Першими, хто прийшов сюди молитися, були студенти, адже розташовано церкву на території Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв. Храм звели на честь ікони Божої Матері Єрусалимська. Цей образ було написано ще на зорі християнства у першому столітті.
Мы знаем, что в 988 году при крещении князя Владимира в Корсуне ему и всей Руси была дарована именно эта икона. И она хранилась на Руси вплоть до 1812 года, когда история говорит о том, что при нашествии Наполеона на Русь эта икона была потеряна.
Сьогодні ікона перебуває у гробниці Пресвятої Богородиці в Єрусалимі. Для нового храму було виготовлено і привезено в Київ її точну мірну копію.
Образ Єрусалимської ікони Божої Матері, що був спеціально написаний саме для нашого храму, є окрасою Української православної церкви та православного Києва, адже це точний список Єрусалимської ікони Божої Матері, і в Києві лише один храм освячений на честь цього образу.
Помолитися Богородиці перед її іконою приходять віруючі з різних куточків міста.
Ощущается любовь, особенно вот любовь настоятеля, батюшки, да и не только настоятеля, здесь два батюшки. Они как бы с любовью, всегда с пониманием относятся, ну и поддержка, помощь Матушке Божьей.
Слава Богу, що є такий храм, і тут в центрі міста багато людей, і в обідню перерву можуть сюди завітати після роботи. Подякувати Богу за те, що в них є робота, за те, що Господь їм допомагає, подякувати Матері Божій за її молитви.
Маленькі парафіяни теж дуже люблять цей храм.
Ти ж сьогодні ж не перший раз тут? Ти сюди приходиш часто?
Да.
А з ким приходиш?
С мамой.
А сьогодні п'ятирічний Марк прийшов ще й з маленькою сестричкою. Меланії всього 2 місяці. Вона найменша гостя на сьогоднішньому храмовому святі.
Ми дуже вдячні Богу за те, що все-таки привів нас до цього храму. І благодаримо всім святим, частички яких тут знаходяться в цьому храмі. Велика благодать, скажімо так, ну, я навіть не можу висловитись, відчувається, коли Коли ми звертаємося, коли ми приходимо і преклоняємося до цих ікон, Стіліана Столпник, потім Миколая Чудотворця.
На святковій божественній літургії у день вшанування Єрусалимського образу Божої Матері маленький храм ледь вміщував усіх парафіян, які зібралися на службу. Для багатьох із них він став ніби другим домом, а Єрусалимський образ Богородиці – улюбленою іконою.